Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна». У студії Богдан Морозов. Говоримо коротко про головні події краю. Зростали як учні, були братами, комусь ставали чоловіками та батьками, проте закінчили як герої. Виконати обов'язок перед воїнами, ушанувавши їхню пам'ять та жертву, змогли місцеві мешканці міста Надвірна на території Надвірнянського ліцею номер 1. Урочисте відкриття дощок та освячення далі в сюжеті. На території Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола було встановлено та освячено меморіали героям, котрі загинули, виконуючи обов'язок та поклик перед державою: Сенєву Андрію Руслановичу, Лучину Юрію Васильовичу, Григорашу Михайлу Олеговичу, Олефіру Ігорю Геннадійовичу. На заході рідні та представники влади піднесли квіти пам'ятнику бійців. Міський голова Зіновій Андрійович звернувся до надвірнянців, звернув увагу, що воїни проявили найбільшу та безумовну любов до неньки України.
Немає більшої любові, більшої звитяги, більшої відваги і жертовності, як віддати життя за батьківщину і за ближнього. Такими в наших серцях залишилися молоді, енергійні, прості, доступні герої України, які поважали батьків, сестер, родину і з перших днів пішли на захист вітчизни. У цей складний час, коли Україна боронить свої терени, ми розуміємо, що герої України, які тут поряд з нами, які об'єднали шкільне подвір'я, життя віддали немарно. І ми маємо собі зробити іспит совісті, сумління.
В пам'ять про брата мелодію виконує учениця нашого ліцею Яна Сенів.
Батько воїна-героя Андрія Асенєва Руслан поділився думками щодо покоління, на плечі якого випала важка доля.
Дійсно, немає більшої любові, як хтось віддав.
Впевнений, що вчинки та подвиги полеглих будуть згадуватися у піснях та баладах, адже вони варті вічної згадки серед наступних поколінь. Батько і мати Андрія виконали пісню, котру присвятили всім, хто зараз на перших рубежах з ворогом.
Побратими, брате мій. І я бачив хлопців, які з Андрієм воювали, і потім в них я був на похоронах. Вони були в Андрія на похоронах, потім я в них був на похоронах. Мені повезло з деским познайомитись. І це неймовірні хлопці. Освічені, творчі. Дехто спеціально приїхав, щоб піти на війну з-за кордону. І я собі подумав таку річ: якщо ми маємо таких хлопців і дівчат в цьому поколінні, то ворог, який сюди прийшов, 100% повинен би був зрозуміти, що він може забрати наше життя, але він ніколи не забере нашої свободи. Ніколи. Тому що є такі хлопці і дівчата. Знаєте, про них будуть складати легенди і писати пісні. Про них будуть знімати фільми. Побратими, брате мій, ось і все, останній бій. Прощавай, друже, любив дуже. Прилетіли ангели за мною і на крилах понесли з собою душу мою. Я вже в раю.
Рідні та близькі розповіли про своїх синів, чоловіків, їхнє бажання воювати, згадали слова побратимів про них, подвиги на полі битви. Закликали бути гідними тої ціни та крові, котра проливається за наше завтра.
Я тут багато говорили, але я скажу тільки слова його побратимів, які мені сказали на 40-й день, які приїхали до нього на могилу. Сказали мені: мамо, ви не плачте, за таким сином не треба плакати, а треба гордитися. Тому що він навіть помираючи спас життя воїна молодого, який був рядом з ним, прикривши собою.
Ще в 15-му році Юра брав участь у захисті нашої батьківщини, звільнявши Авдіївку, Донецький аеропорт. А 24 лютого 22 року став на захист нашої держави.
Ну, в Десну відправили після Львівського полігону. На полігоні вони все-таки встигали ховатися від ракет, вибігати з казарми серед ночі і ховатися в ліс. А в Десні цього не змогли.
Наші герої з пам'ятних меморіальних дощок щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом учнів нашого ліцею і нагадуватимуть кожному, що вони поклали життя, аби ми жили в мирній, щасливій, незалежній Україні.
Навчитися мистецтву – це ще одна ціль людей зі смаком. Проте розвити здібності у його створенні ще та задача. Як і кожна школа наприкінці року ділиться напрацюваннями зі своїми учнями, Надвірнянська художня школа не стала винятком. У Надвірнянській художній школі відбувся показ підсумкових робіт учнів, випускників за весь навчальний рік.
Зробити підсумок навчального року.
Наталя Пак, викладач художньої школи, розповіла про проблеми, які школа долала з учнями, роботи, які показано, та конкурси, в яких вони стали призерами, а це 32 учні в обласних конкурсах, у всеукраїнських 25 та 23 у міжнародних.
Цього навчального року ми мали дуже багато нових викликів, оскільки мали досвід роботи і навчального процесу під час тривоги, коли ми малювали в бомбосховищі і маленькі, і великі дітки. Також, коли власне підготовлювався навчальний процес у вересні, коли ще взагалі не знали, як це все буде, ми перейшли відключення світла. І хотіли би дуже подякувати і діткам, і батькам за те, що ввійшли в цю ситуацію, справно проплатили школу. І ми навіть в той такий важкий період показали достойні результати. Наші дітки з нашої Надвірнянської художньої школи брали участь у конкурсі «Українська абетка» в Італії. Також ми стали учасниками міжнародного проекту «Птахи миру». Ми маємо переможецю вже такого найвищого всеукраїнського рівня в місті Київ на конкурсі «Єднаймося, брати мої». Це Ніколаєва Ольга, викладач Кравців Володимир Миколаєвич. Ще ми маємо міжнародний проект «Марка дружби», де переможницею стала Шпинта Юля. Ще ми маємо «Золотий мольберт». Це такий, знову ж таки, міжнародний проект, який проходив в місті Львові. І дуже талановита дівчинка Кухарок Юля отримала таку почесну нагороду, відзнаку, медаль. До нас приїхав в місто такий переселенець із міста Вугледара Володимир Бодня, який займається написанням казок. І він запропонував, побачивши нашу школу, запропонував нам співпрацю, проілюструвати його книжку. І дітки 4 і 3 класу дуже радо відгукнулися і намалювали 15 ілюстрацій. Тут ви можете побачити роботи «Наша гордість», це є наші випускники, власне, 6-й наш клас, це є дітки-випускники 10 і 11 класу загальноосвітньої школи, які представили портрети, творчі роботи по живопису, малюнок з натури, а також ікону. Це дітки 5 класу, вони теж випускники нашої школи і, власне, вони мають дуже багато предметів, це і ткацтво, і Коли вони вивчають різні техніки ткання і вони, власне, подають в такому сучасному контексті. Також ви можете побачити їхні рисунки, як академічні, так і творчі завдання, і дуже шикарна композиція. Знову ж таки, пропущена через призму сучасності, коли дітки роблять, ми так називаємо текстильний живопис, коли вони відтворюють живописну роботу натюрморту в шматках тканини. Ми маємо теж дуже цікавий предмет демонстратори пластичних поз, коли ми вивчаємо на цих уроках, як малюється, власне, жива натура. Це є найскладніше, оскільки там іде побудова людини. І, власне, викладач обрав дуже цікаву таку тему, коли діткам запропонувалося намалювати визначних постатей України, і вони створили таку цілу серію, коли зобразили і Квітку Цісик, і гуцулів.
Викладачі художньої школи розповіли про роботи своїх учнів, їхні особливості, яким шляхом вони досягли фінального вигляду робіт. Роботи були виконані в різних жанрах – натюрморти, пейзажі, портрети.
Композиція, вона назвала її «Циган», автор роботи Іроденко Вікторія.
Крім того, застосовані різні техніки виконання, такі як вітраж, витинанки, різноманітні живописні та графічні техніки.
Це в нас композиція, випускний клас, четвертий. Сюжети українського побуту. Діти малювали цю композицію на білому папері. Тут гуашевими фарбами, тут маркерами. Фон виконаний білим маркером. Вирізали і наклеювали на кольоровий картон.
В третьому класі з дітьми ми робили на композиції вітраж. За основу ми взяли фігуру людини, так як вони почали вивчати побудову фігур людини, і ми взяли фігуру людини на вітраж. Вони складали свої композиції. Це є дуже цікава продумана композиція. Вона назвала її «Циган». Автор роботи Іроденко Вікторія. І ми можемо побачити, що є різні композиції, кожен підходив індивідуально до своєї роботи.
Трошки в нас інша глина, і трошки ми більше експериментуємо з емалями, більше кольори, трохи шукаємо от старі технології, піднімаємо ось, наприклад, як оці гуцульські. Тут оксид міді, оксид заліза, ну, стараємось щось трошки відновлювати традиції. Ще є синтез ось матеріалів, також є ось, ну, це в минулому році також робили, а це ще в цьому, але вже більш так, більш продумано, вже композиція краще зроблена.
Побачив доробки талантів Надвірнянщини начальник управління культури та туризму Надвірнянської міської ради Олександр Зварчук. Чоловік подякував професійному колективу школи, батькам та їхнім дітям, поділився враженнями від побаченого, висловив надії на успішне майбутнє дітей як митців.
Враження. Насамперед я хочу подякувати всьому викладацькому складу дирекції школи, батькам за віру своїх дітей, дітям, які є надзвичайно обдаровані, які зараз завершують навчання в цьому році. Зараз ми знаходимося на перегляді творчих робіт 5 та 6 класу. Ми бачимо чудові роботи з кераміки, чудові роботи з композиції, живопису. Враження надзвичайно приємні. Всі роботи заслуговують найвищої оцінки. Всі діти, які завершують в цьому році навчання в Надвірнянській художній школі, це, я сподіваюся, в майбутньому високохудожні професійні митці.
Кожного дня воїни віддають своє життя за спокій рідних у тилу. Тому серед допомоги їхнім близьким та підтримці у Великому горі потрібно також віддати шану відданості полеглих, котрі віддали життя за ідею вільної батьківщини. Далі в сюжеті. У селі Красна Надвірнянської територіальної громади відбулось урочисте відкриття та освячення меморіальних дощок. Герої громади Богдан Зубко, Михайло Замореняк, Михайло Лозяк, Михайло Нагорняк вшановані хвилиною мовчання в пам'ять про їх плату за мирне небо. Рідні та близькі піднесли квіти до меморіалів. До мешканців громади звернувся голова Надвірнянської ТГ Зіновій Андрійович.
Дякуючи Збройним силам України, за ранній світанок, ідучи до школи, ідучи до церкви, зайти і подивитися у вічі Героїв України. Подякувати за жертовність, за їхній подвиг, жертвуючи собою, захищаючи кожного з нас. Адже, боронячи Україну на східних теренах, вони все робили для того, щоб у нас був умовний спокій.
До слова запросили старосту села Івана Дем'янєва. Чоловік запевнив, що пам'ятні знаки будуть надалі нагадувати про благородні вчинки полеглих. Також приєднався до слів директор Краснянського ліцею Федір Кухарчук.
Коли ми втрачаємо людей, нам дуже важко і боляче. А коли ми втрачаємо молодих людей, молодих воїнів, важко і боляче двічі. Сьогодні в Красненському ліцеї відкриються пам'ятники, пам'ятні знаки нашим героям, нашим воїнам, які будуть знову і знову нам нагадувати про війну, про те, що вони віддали, загинули, віддали своє життя, загинули за незалежність нашої держави. Пам'ятники будуть нам нагадувати про материнське та людське горе. Але вже спокін віків доказано те, що наша дружна родина, українська сім'я, вона не здасться і переможе всі негаразди.
Іде кровопролитна війна. Війна не на життя, а на смерть. За право наше існування, за право на те, щоб Україна могла існувати як окрема незалежна держава, щоб український народ існував і мав майбутнє.
Згадали своїх рідних син Миколи Нагорняка Дмитро та невістка Богдана Зубка Ірина. Згадують слова героїв перед їхньою війною, пригадують моменти з ними, які вплинули на них і змінили їхній погляд на життя.
Ми не маємо права і зобов'язані пам'ятати постійно про їхній подвиг. Тому що немає ніхто більшої любові, ніж та, коли він віддає своє життя за своїх друзів. Знаєте, минулого року, коли я подзвонив до тата, і перед тим, що як він приїхав додому, я його пробував якось відговорити, якось сказати, що тато, не їдьте, у вас четверо дітей, як-не-як. Він сказав дуже гарні слова. Перестаньте брати грань чужими руками. І ці слова мають стати для кожного з нас девізом. Девізом нашого життя і нашого повсякдення.
Кажуть, героями не народжуються, героями стають звичайні люди, які здатні на великі вчинки. Такою звичайною людиною був наш тато Богдан. Був добрим, щирим, люблячим чоловіком, батьком, дідусем, братом, вуйком, сусідом, товаришем, побратимом. Знаємо, що тато був в АТО, тому коли почалася війна, він не роздумував жодної хвилини. А <clears throat> зібрав свої речі і пішов, тому що казав, хто як не я.
Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробив все.
Кожного разу крається серце, коли приходить звістка про полеглого земляка. Людина, котра колись була чимось другом, братом, однокласником, не може бути забута. Її заслуги та історії повинні жити в нашій пам'яті. Як вшанували пам'ять та історію героя Ігоря Бакоти в Назавизівській громаді, далі в сюжеті. У Назавизівському ліцеї відбулось відкриття меморіальної дошки пам'яті Ігоря Бакоти.
Рідні загиблого відкрили дошку, разом із близькими піднесли квіти до меморіалу. Присутні слухали на відкриттю історію життя героя, ділились між собою спогадами про нього. Директор ліцею Старки Мар'яна Васильівна закликала пам'ятати таких воїнів, як Ігор, імена котрих ми ще не знаємо.
Втішити згорьовану родину, важко підібрати слова
Пригадала, що він почав свій військовий шлях добровольцем.
втішити згорьовану родину, важко підібрати слова підтримки та розради заплаканій матері. Але ми можемо зробити те, що можемо зберегти світлу та добру пам'ять про тих, хто став на захист України, про тих, хто сьогодні з небес своїм крилом оберігає нас. У лютому 2022 року, після повномасштабного вторгнення окупантів на територію України, Ігор один із перших явився до військкомату і вступив до складу Надвірнянської роти територіальної оборони.
Згадуючи декілька зустрічей з Ігорем, міський голова Зіновій Андрійович називає його як скромну, відважну людину, проте з любов'ю в серці, подякував присутнім та громаді за підтримку родини.
В нашій світлій пам'яті Ігор – та людина, яка саме як Ігор, такий в нас був. В нашій світлій пам'яті Ігор – це та людина, яка завжди відрізнялася такими прекрасними рисами характеру, як відважність, як патріотизм, завжди маючи свою думку, ішов впевнено до її виконання. У нинішній день ми хочемо подякувати матері, адже не можна зібрати сьогодні слів для зменшення болі втрати, суму, але пам'ять знає все. Тому я хочу подякувати в першу чергу бойовим побратимам, які підтримали Ігора, і тим людям, які в складний для родини час жителям села Назавизів підтримали маму Оксану Миколаївну.
Староста Назавизівської громади Назар Глуханюк пригадав полеглого як людину, котра нічого не хотіла взамін.
Я мав за велику честь бути його однокласником.
Чоловік впевнений, що наступні покоління будуть і надалі знати героя в лице.
Ігор, я мав за велику честь бути його однокласником. Я мав за велику честь дружити з ним, грати на полі в футбол, товаришувати. Ігор це людина, яка ніколи в життю нічого не хотіла взамін. Це людина, яка йшла просто за покликом своєї душі, свого серця. Тут твориться історія, і пам'ять його буде жити вічно в наших серцях, передаватися з покоління в покоління. І дай Боже, щоб Боженька допомогла, змилосердилася над нами, щоб це була перша і остання меморіальна дошка, яку ми відкриваємо.
Акцентував увагу на слові молитви як найсильнішої зброї проти ворога священник Роман Іванків.
І Бог ті душі прийме до Царства Небесного, наше діло нині молитися. Зброя страшніша – це наша молитва сьогодні, дорогі мої. Не забуваймо молитися, просити Бога, щоб Бог відвернув то зло.
Ми ще поки ми живемо, ми не відчуваємо того зла. Ніби так, як в раю ще знаходимо на даний час, але не знаємо, що завтра буде. Так що молімося, щоб Бог не дозволив.
Знайомі, які згадують Ігоря Бакоту, а саме Тетяна Остапчук та Вікторія Пицюк, згадують чоловіка як людину, яка під час війни змінила страх на любов, як впевнену людину, яка покладе початок новим свідомим поколінням.
Згадується мені, що Ігор — це просто була людина, яка завжди Ігор був дуже прямолінійний. Мені, що Ігор — це просто була людина, яка завжди жила з любов'ю в серці. Він завжди усміхався, він ніколи не сказав однокласникам, ну, нікому, мабуть, іншому не сказав ніякого поганого слова. Він завжди підтримував, був добрий. І оце про безумовну любов вже сьогодні звучало, що Ігор це була людина, яка знала, як це безумовно любити і просто допомагати. І він каже, але я потім усвідомив одну річ, що можна замість страху відчувати любов, що можна з любов'ю захищати, з любов'ю творити, з любов'ю діяти. І я зрозумів, що цей страх кудись розчиняється. І коли зараз в Києві лунають ці тривоги, я постійно згадую слова Ігоря, що можна страх замінити на любов.
Ігор був дуже прямолінійною, відвертою і сміливою людиною. І я впевнена, що з його допомогою в цій школі будуть виховуватися такі майбутні покоління, такі борці за свою державу, незважаючи ні на що. І дуже велике прохання цінувати живих, цінувати, пам'ятати мертвих і цінувати живих героїв.
На заході було присвячено пісню герою хором юних дівчат.
За вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відслідковувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба, на все добре.